Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайська паяльна ванна M-21B. Посилання на неї залишу в описі до відео. В комплекті якийсь типу сертифікат якості, перехідник на євророзетку. Він буде в комплекті тільки якщо ви замовляєте в українському магазині. Інструкція китайською і сама ванна. Це модель на 160 Вт. Є й на іншу потужність і з іншим розміром тигля. Ванна має металевий корпус. На передній панелі розташований тумблер вкил-викил і регулятор температури нагріву. Давайте знімемо кришку і подивимося, що там всередині. Кришку трохи не дофарбували. Ось так вона влаштована всередині. Нагрівальний елемент розташований навколо стінок тигля. Зібрав назад і давайте спробуємо щось розплавити. Ввімкнув на повну. Нагрів починається зі стінок, тому плавитися припій почав не одразу, але доволі швидко. Стіл навколо при тому навіть не нагрівся. Посилання на ванну залишу в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!